Один український журналіст закликав стріляти в напрямку звуку, коли чуєте, що хтось каже, ніби Фаріон вбив хтось крім Кремля. Залишимо журналіста анонімним, адже він сказав абсолютно дурниць, заперечив право людей мати власну думку. Звісно, кінцевим бенефіціаром цього вбивства був саме Кремль, навіть якщо гроші кілеру виділялися з великого будівництва. Проте, крім кінцевого вигодонабувача та безпосереднього виконавця, можуть бути і інші причетні до злочину. Як і у випадку з Шереметом, Кремль шукає жертв серед тих, хто погано охороняється і вбивство кого буде давати найбільший резонанс. Аудиторія Ірини Фаріон – це вузьке коло української інтелігенції.
Всіх інших вона відсікала своєю безапеляційністю та категоричністю. Втім, публічну людину знає не тільки її цільова аудиторія, а й хейтери.
В Ірини Дмитрівни коло хейтерів величезне. Це і фанати мордорського хрюкання, і сектанти Петра Олексійовича. А ще туди входять бідолахи, обдурені журналістами. Половина країни переконана в тому, що представниця партії В О «Свобода» ображала українських військових, коли вся чоловіча частина її партії воює на фронті. Мало того, в неї зять воює на фронті. Справа в тому, що якраз цю частину правди журналісти від них приховали. І роздули коло хейтерів до масштабу цілої країни. Та й причину для хейту знайшли яку ідіотську. В Україні створені всі можливості для того, щоб можна було розмовляти українською мовою. Тож тут, в принципі, не може бути українця, який нею не розмовляє. І це стосується не тільки вояків полку Азов. Логічного пояснення, чому журналісти вчепилися в Фаріон мов собаки, немає. Справжня причина схована десь за кадром. У випадку п'ятого каналу Фаріон мішала з гімном
їхнього колишнього шефа,
і він був злий. У випадку Шаблофону просто щось приховували за гучним скандалом, висмоктаним з пальця. У випадку з іншими журналістами вони вирішили бути в тренді і зацькувати людину, мов якась собача зграя. На це почав реагувати народ, наприклад, дурбелики на зразок Жорна. Фаріон когось не може якось там назвати. Вибухнув праведним гнівом, плювався піною, мов якийсь вогнегасник. В Дніпрі охорона Тищенка побила військового. Ну, з ким не буває. Чи може зверху не поступило наказу попсихувати? Таким чином, усе це медійне кодло намалювало на спині Фаріон жирну мішень для Кремля, а наш анонімний журналіст каже стріляти в напрямку звуку, якщо хтось знайде ще когось винного. Та вся твоя джинсова братія винна. Якби Кремль вирішив вбивати керованою авіабомбою, а його колеги дружно наводили лазерного цілевказівника, то він би все одно сказав, що винен тільки Кремль.
когось
Чому, коли лінгвіст не може назвати лінгвістичних росіян українцями,
То журналістське лайно булькатиме.
місяцями, аж поки випадково не розіпнуть кримського мальчика і булькання не піде по новому циклу. А коли охорона нардепа побила військового, то це нормально, слів не буває. Забули.
Чиїсь невдалі рішення призвели до того, що цілий полк Азов потрапив до російського полону, де азовців вбивали, катували і морили голодом. Та чи здіймали навколо цього журналісти істерику? Ні, поставилися з розумінням. Але варто було Ірині Фаріон тільки когось якось не назвати. Це тільки здається, чи з журналістами явно щось не так?
А ще п'ятий і шостий президенти оригінально поспівчували. Замість того, щоб сказати, яку людину втратила Україна та українська культура, вони обидва видали якусь дурню в стилі «ми проти насильства». Ніби стріляв не кремлівський найманець, а якийсь із їхніх фанатів. Мовляв, ойц, не перегинайте палицю, ми проти насильства. Тож винні тут всі.
І ті, хто невідомо з чого ті скандали висмоктував.
І ті, хто на них повелись. Завдяки політикам-дегенератам і продажним журналістам ми втратили велику людину.